Також ми зараз підійшли, бачимо, це у нас груша, теж вже почалося, тут де-не-де ще є білий бутон, де-не-де вже почало, почалося цвітіння. Також, також на вечір обробляємо його бором. Того, що зараз, бачите, вже бджоли полегенько починають запилювати, але якщо буде внесений бор, це запилення пройде трохи набагато краще. Ну і тут далі так знаходиться слива. Слива вже теж почала своє цвітіння, вже де-не-де повідцвітало, але ще, але бор потрібно ще дати. Бор на протязі року по культурах дається три рази. Перший раз це рожевий бутон, початку цвітіння. Це зараз у нас бачимо початок цвітіння. На яблуні ви бачили рожевий бутон. Це перший раз. Другий раз е, дається нам бор е, в фазу, коли вже плоди, наприклад, на яблуні досягли розміру грецького горіха. Е, Що це нам дає? Це нам покращує якість плодів, е, така, запобігає прояву гіркої, гіркої ямчастості на плодах. Ну і останній раз, третій бор дається після збору урожаю пізно восени, для того, щоб закласти бруньку на наступну, на урожай наступного року. Якщо ви ще вагаєтеся, чи вносити бор, чи буде це пізно, чи не пізно, я вам вже рекомендую його зараз внести. І ви будете бачити, що урожайність ваших плодових дерев набагато більше зросте, і якість плодів буде багато краще. Якщо будуть якісь питання по нормі бору, який потрібно давати, питання, де, де і який кращий бор придбати, звертайтеся до нас, ми будемо раді вам допомогти.